Як ви думаєте, Божий план спасіння? З цього починається Божий план спасіння, як спасти людство, щоб воно мало вічне життя і не загинуло в своїх гріхах. Як ви думаєте, міг Бог спасти людей по іншому? О, щоб не помирав Ісус Христос, щоб Він не був розп'ятий на хресті, щоб Він не сходив з неба, щоб Бог не сходив з неба і не приймав тіло, не воплотився. Міг? Я думаю, що міг. Бог може любим способом спасти. Як каже один, що каже, не міг він, каже, сатану заковати, кинути в безодню і всіх демонів з ним. Гріх знищити, соблазни всі позабирати і так далі, і освободити. Міг, звісно, міг. Но чому Бог вибрав такий план? Тому що Він є предвічний і премудрий Бог. І чим більше я вникаю в цей Бог, в цей план спасіння, я розумію, що це найкращий план. І я вірю, що Бог вибрав найкращий план, найкращий спосіб. Я вірю, що Бог любим способом міг спасти людство. Но Він вибрав найкращий спосіб, який відповідає на все, покриває все.